Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Баскетболу. Школа, яка завжди славилася хорошими захисниками, чого лише 74. Сушкін. Котування в букмекерських конторах, але все-таки, вдумайтесь, всі ігри плей-офф, які відбувалися фінал. Припускається втрати. Ну і швидкий відрив, звісно, Київбаскета. Сушкіна по партнеру і від скла. Не знаю, чи К'ян читає Сушкін черговий свій епізод. Знову від очки цього хлопця. Хто не пам'ятає минулого сезону. Сушкін знаходить Гарбар 5. Ну, ось це тріо лідерів. Більшість на своєму щиті, до речі. Стартового розігруючого Ніко Баскета у сьогоднішньому матчі. Сушкійний баскетбол пішов, попри те, що від Бублика відповідь доволі швидка. А Ніко вже береже.